Всі вітаю на своєму каналі. Сьогодні двадцять третє квітня. Е, мене звати Арсеній. В цьому відео там кур, господарство. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас, якщо сподобається відео, поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Мені буде дуже приємно. Дякую вам. Ой, боже. Оце кури повигрібали ями, то я чуть його сюди встав, то я чуть злякався навіть, коли сьогодні у нас продовжує бути тепло. На сьогодні тепленько. Так само тепло. Да, так тепло. Да, реально тепло. Так, друзі, всім знову привіт. І, до речі, зараз десята тридцять сім, неділя. І радую, що тепленько. Вранці там в сім-вісім годин така була, так було хмарно, дуже хмарно було. А зараз так вияснилось. Це дуже добре. А ви теж можете написати, яка буде, яка у вас зараз погода. Мені теж буде приємно почитати. Так, друзі, в парник в теплицю зайшов сюди і помічаю, що після, що після цих, після такої теплоти, після таких тепло, навіть зараз в теплиці десята година, а тут просто була теплиця вон, така закрита, тому так тепло, дуже якось так, як в червні просто на вулиці зараз. Реально. Якась так температура, як в червні на вулиці зараз, чи влітку. Салатик вже піднявся, помідори піднялись. Цибуля гниться, тому що ну, вона велика, вона коли завжди велика, вона, значить, вже можна на салатик брати. І, і, або просто. Пам'ятаєте, така маленька була, а зараз вже така от величенька. Велика така. Друзі, йду зараз тут по траві і бачу, що от влітку теж така роса. Роса може бути. Але дуже добре, що тепло врятувало дерева. І сонце, і тепло, тому що е, бджоли вилізли і запилюються. Вони ще можуть врятувати абрикоси, персики, сливи та аличу.
Але там ще дощі передають, але саме головне, що вони зав'язались ці плоди. Вже сьогодні так більше. Більше цвіт, він вже весь розкрився. Вчора ще трішки не було його, він вже е, його, він тільки не весь розкрився, а зараз, ну, теж не весь, але більшість розкрився вже. А мені, а мені цікаво. Дивіться, смородина, але ще... А, вон, дивіться, дивіться, що на смородині. Дивіться, такі штучки. Я... Оці, бачите? Тут плоди будуть. Теж, це, напевно, цвіт. І буде цвісти. Чи не буде цвісти? Я не помічав цього, за... не так не спостерігав за цим, але тому не знаю так. Ну. А, а жасмін ще не цвіте, а він вже в травні, близько до травня буде. Друзі, хочу сказати, що жаль, що камера не передає запах цих, аромат цього цвіту на деревах. Оце чистоціл, до речі. Зараз, коли він буде цвісти, я ще покажу. Це він отруйна рослина для кролів. Це отруйна, оця от така велика, така от з такими листочками. Ось ця рослина дуже отруйна для, для кролів. І колюхи теж отруйні для кролів. Ось це конвалії вже підросли, так, в, так підросли, що от скоро будуть цвісти навіть. Пам'ятаєте, вчора ще нарциси я не показував? Ще не було. Вчора, друзі, коли я знімав відео, не було. А ось так майже за день вони розцвіли. Білі. А ні, вони такі пахучі. Дуже вони, бачите? Краса. Цві... То, тобто співають пташки. Дуже гарна. Дуже гарний ранок. Думаю, і день такий буде теплий. Зараз не так, як вчора тепло, тому я ще в куртці знаходжусь. А ще покажу, що другий тюльпан розцвів жовтий. Він таку пору розцвітає. Тільки, а, один. Ага. Так хочеться, щоб скоро були півники ці, отакі от квіточки. Аж, аж тут так гарно. Пине ялинка, бачите, це ялівець.
Дуже гарно. А ось це троянди. Листочки розпускають. Я їх взагалі мало дуже-дуже давно показував їх. Я ще про них знімав відео окремо п'ятнадцятого листопада. Тобто е, більше п'яти місяців тому я знімав про троянди, як я обрізаю. Є на каналі це відео. Воно вийшло шістнадцятого листопада, але мало п'ятнадцятого листопада. Тоді були е, інтернет такий поганий був. Е, ну, дуже-дуже гарно. Друзі, якщо відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.